Коли спилим. Давай, давай я прорядю
А на що вона?
Друзі, вони не
на,
На що вона?
можуть вирішити, яку сливу залишити, а яку спиляти.
на цей год уже сливи.
Я того, що може не було.
І починається опять все спочатку.
Їх немає, бо тому що їх травити.
Матуся така б все прибрала, а татко таки би все залишив. І от як їх помирити? Що робити? Сьогодні вітер, холодно. Матуся телефонує, оця прекрасна жіночка, і говорить: доцю, хочеш приходь, хочеш не приходь, ми майже все вже закінчили робити.
Сливи, ти їси сливи? Якщо нельзя тобі.
Ой, друзі, це гаплик.
Забирай, я оце прорядю.
Вітер жахливий, мені взагалі не хочеться нічого робити, а вони пиляють знову то волоські горіхи, то сливи таскають. Ну що це з ними робити? Ні хвилини покою. О, дивіться, нарубали, повсюду знову гілки, я дивлюся своїм очам не вірю.
Я трави так, то просто кошмар. І він не хоче її спилювати. Він спиляв би її на той, щоб, щоб вже не було.
Та все вже спиляйте, па, спиляй її, щоб не мучились.
А?
Спиляй її, па.
Чого?
Ну, тому що ти весь час не дозволяєш пилять, а ми потім шукаємо через місяць, хто б нам спиляв. Ну, зараз подивимося, послухає він мене. Матусю не послухав. Оце вона з сокирою ходить за ним.
Може, на той год хай побуде, може слива яка буде.
Ні, не почина, це вона так почина здаватися, а через місяць ходить, шукає, хто б допоміг. Не, не потрібно. Тут а порослі скільки буде, залишиш собі молоду сливку.
Та я вже вирубала, тут знаєш, скільки було.
Ну, от вони будуть іще мільйон, потім відкопаєш і посадиш. На, це ж, друзі, поросль. А е, можна ж посадити на тому місці, вибрати гарно.
Натягни. Натягни.
Я не тягну.
Натягни.
Все, ну слава Богу, тепер уже не будемо і думати, і хвилюватися. Залишили дві сливи. Я думаю, достатньо. Надо буде тут ще їх мільйони виліз.
Вікна спиляються, щоб я могла робити.
Ось одна, чомусь вони залишили її під парканом і була подалі, ну вони вибрали саме та, що тримається, тримаючи паркан. Говорять, якщо машина ненароком буде летіти ось сюди на подвір'я, то оці сливки просто їх е, с, этот, Сливочки ці врятує хоч трошечки паркан. Ну тут товстелезний стовбур стояв електричний.
Дуже ми сливи цей годіли. Он купили пирогів, раз напекли і нормально.
А я купувала, ходила. Спочатку два місяці мріяла.
Кожний год воно тля така нападає, що.
Згодна. Друзі, буде все тільки гарне, якісне, молоденьке. Здрасте. От. Знову, друзі, ми здрасте. Вітаємося, а не доброго дня.
Нехай то воно вже.
Бо мене там людина вчила, що не здрасте, а доброго дня бажати потрібно. Так, матуся травичку сокиркою руба. Вона с-, ой, та ма, щас полетиш, як та сніжинка. <laughs> Вітром дмухнула.
Представляєш, спотикнулась і побігла аж на луки.
Це як у нас гуси були, па, виходять за подвір'я, злетіли і отам аж біля річки зупинилися, летять на повітрі.
Ну, що, що это, ти де їх обрізати?
Па,
Все б обрізати. Тому що потім же ж таскати у двір дуже багато треба.
ма, йди подивись, скажи, скіль, де пиляти.
Та де то все од- одрізай, а я обрубаю і в двір позаносу тоді.
Товсте обрубай. Ну, це ось отак ось, ось отак ось, ось отак ось і ось отак ось.
Одрізай, да, одрізай це, що без листя, а те я буду сокирою обрубувати. Щоб без листя, я не знаю, те колюче, його, його топити невозможно. Воно саме колюче, я не знаю, а куди його вивезти, винести.
Да. На луки винести.
Обрубаю, подивлюсь. Ота мелочь. Воно ж всі положиться слива, воно таке, я нападає.
М. І я ж бачу, що вона старенька.
Ні.
Жахливий вітер сьогодні, друзі. Це неможливо. Просто здуває з ніг.
Трошечки відійду. Ой, не звертайте уваги, тому що вітер. Я дивлюся, мама за подвір'ям клумбочку все-таки прибрала. Не дочекалася, поки я прийду і приберу. Ну, я просто не встигла, багато роботи. Сьогодні другий, другий день як сильно вітряно. Ну, не так, як увечері. Увечері взагалі аж свистіло, та воно й зараз так в мене приємно. Я не очікувала, що мене сьогодні запросять сюди. Це матуся зателефонувала і говорить: доцю, ми тут працюємо вовсю, вже закінчуємо роботу, хочеш приходь, хочеш не приходь. Ну, я встала, <laughs> вийшла, ну я вже хочу додому. Я не знаю, чому вони не почекають, поки потепліше. Ну тут господарка матуся. Як скаже, так і буде все. Татко <laughs> просто мовчки ходить і робить. Командирша наша. Без неї тут, мабуть, таких би порядків і не було. Тут такий порядочок, тому що матуся, дивіться, яке небо затягнуло. І тільки що йшов дощик. Невеличкий, поморосив. Ой, я дивлюся, вони... А, це він, мабуть, ще ті волоські горіхи до сих пір ніяк не допиляє. Ужас. А це навіщо? На розтопку чи навіщо так попиляли? Ой, сонечко, привіт! Ну нарешті, аби ще вітерочок хоч трошечки. Ну воно на вулиці, друзі, дванадцять градусів. Не дуже так, щоб холодно. Тому я без шапки. Ма, де його нова шапка?
Ну, хочу.
Задавила його, да?
Ну, я не знаю.
Голова розболілася. Ну, в нього мігрені дуже сильні.
Я тут раз раз постирала.
Він кожного дня на пігулочках вже дуже багато рочків. І він шапки взагалі не може одягати, йому плохо робиться, почина нудити. Ну, гілочок тут небагато, це зараз затащимо з мамою. І все. Це не волоський горіх. Це тут одну сливку вони обпиляли, а дві невеличких прибрали. Ну, це такий сорт сливи, що вони невисокі. Дуже смачні, солодкі, соковиті. Мабуть, ще старий якийсь сорт. От. Ма, на тачечку сюди складай, я відвез. Давай підіймемо.
Це ж двір, наш смотати.
Та...
Ну, посилювати, а там ото все.
Кого це?
Там все.
На що на тачку, вон до циркулярки на що на тачку.
Ага, ну я зараз поперенусь.
На що ти тягнеш?
Їй захотілось потягати, вона не може ні хвилини спокійно постояти. І робота закінчилась, вона починає проводку таскати. <laughs> Друзі, ну це живчик реально. Що, ма, переносите? Давай я перенесу.
Яка обрубати, яке переносити, тут обрубувати ще треба.
А, все, все, я зрозуміла.
Куди? З листям у двір. Оце ось, давай, я тяну, а потім оте.
Так, зараз на подвір'я нічого заносити команди немає. З сокиркою буде обрубати листячко, вивозить на луки, а тоненькі гілочки потім же ж до циркуляр. Тобто все залишаємо тут. Угу. Пейзажі. Чорне небо, трактори. Це, мабуть, цей трактор, що амброзію щесує у нас на поверхні.
Ну, Люся, я взагалі не знаю, куди його бляха в хату. Як я буду брати листопад?
Да, слива колюча, вони не хочуть тоненькі гілочки брати палити. І не знаю, куди їх діть.
Колюча взагалі зараз.
Листя то вона... Та що там листя обрубувати, як повністю всі гілочки в листях. Вони скоро облетять. Нехай полеже і облетить. Вона не хоче палити, тому що дуже колючі і в руки не візьмеш.
Горіхи шукаєш,
Тільки що оріх один лежав хороший.
а під листям тепер спробуй найди. Ти ж опитний грибник.